Ефект Рінгельмана – це соціально-психологічний феномен, який описує тенденцію до зниження індивідуальної продуктивності в групі. Він був відкритий французьким інженером Максом Рінгельманом у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Суть ефекту полягає в тому, що продуктивність кожного члена групи зменшується зі збільшенням кількості учасників. Ефект Рінгельмана був результатом серії класичних психологічних експериментів, проведених у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. В одному з них учасникам пропонували підняти предмети певної ваги. Спершу визначали максимальну вагу, яку міг підняти кожен учасник індивідуально. Потім учасників об'єднували в групи з двох, чотирьох, восьми осіб. Очікувалося, що сумарна сила групи подвоїться. Наприклад, двоє піднімуть двісті кілограмів, якщо кожен здатен підняти сто кілограмів, або навіть перевищить суму індивідуальних зусиль. Однак результати показали протилежне. Двоє учасників разом могли підняти лише дев'яносто три відсотки від суми своїх індивідуальних зусиль, а в групі з восьми осіб цей показник впав до сорока дев'яти відсотків. Соціальна лінь або втрата мотивації проявляється у тому, що люди докладають менше зусиль, працюючи у групі, покладаючись на своїх колег при виконанні різних завдань, хоча учасники групи зазвичай вважають, що викладаються повністю. Також може бути так, що учасник групи проявляє соціальну лінь ненавмисно. Присутність індивідуальної відповідальності за результати праці знижує соціальну лінь, тоді як підвищення відповідальності сприяє більшій продуктивності. Дружні відносини та згуртованість групи також позитивно впливають на ефективність, адже продуктивність учасників вища, коли між ними встановлені теплі стосунки. Розмір групи відіграє важливу роль. Соціальна лінь зростає зі збільшенням чисельності учасників. Міжкультурні відмінності сприяють вищій продуктивності, оскільки групи з представниками різних культур зазвичай працюють ефективніше, ніж однорідні. Гендерний чинник теж має значення. Жінки менш схильні до соціальної ліні, ніж чоловіки.